Ви на хвилях Українського радіо. Також ви можете нас не тільки чути, а й бачити на YouTube-каналі Українського радіо. При мікрофоні Наталя Соколенко, а в студії у нас, в студії Українського радіо, я вітаю Юлію Кириченко, керівницю напрямку конституційного права Центру політико-правових реформ. Вітаю вас, пані Юлію.
Добрий день.
І ми говоритимемо про перші повоєнні вибори, які рано чи пізно, звісно, краще якнайраніше, після перемоги, відбудуться в Україні, але голосуватимуть, як зараз це виглядає, напевно, українці не тільки ті, які знаходитимуться фізично на території України, а треба подумати, як забезпечити правом вибору ті мільйони українських біженців, які зараз опинилися в інших країнах і отримали тимчасовий притулок. Ми, звісно, сподіваємося, що якомога більше наших людей повернеться і щоб вони завжди мали можливість брати участь у відбудові нашої України і у розбудові, будемо сподіватися, держави нової якості з новими, більш відповідальними політиками. І це все в наших руках, в руках виборців, які мають віддати голоси вже на наступних виборах. Отже, Юлія, ви побували на такій цікавій конференції в Європарламенті, яка була присвячена саме повоєнним виборам в Україні. Розкажіть, будь ласка, хто організовував цю конференцію і от не висловлювалося думок таких, чи не зарано ми думаємо вже повоєнні вибори? Чому вже до перемоги, ми навіть не знаємо, скільки часу до перемоги, а вже ви як експертка і виходить велике коло експертів, які в Європарламенті це вже обговорювали?
Так, дякую насамперед Українському радіо, що зараз говорите про ці питання. Я хочу одразу сказати, що тут немає ніякої зради. Що відбувається? Да? Звісно, ніякі вибори, як і референдуми, під час війни проводити неможливо. Саме пряма демократія є найбільш уразлива від війни, оскільки її неможливо організувати так, щоб забезпечити насамперед безпеку виборцю, що основне, да, основне право на життя. Проте, чим довше йде війна, тим ми маємо думати і про захист своєї демократії після того, як ми точно переможемо на полі бою. Дуже часто бувають після завершення війни такі тенденції певні, авторитарні, які вже зараз треба думати, щоб не допустити. Слава Богу, ми не бачимо від наших політиків цього, проте війна настільки вже завдала шкоди і організації виборів, що на сьогодні, щоб ви розуміли, чому ми починаємо про це говорити, Якщо проаналізувати експертно насамперед міграційні процеси в межах України, тобто це внутрішньо переміщений виборець, і за кордоном наші люди, які вимушено, да, не просто поїхали туди з якоюсь там місією, да, чи візитом, чи просто виїхали, чи там вчитись, а вони вимушено втікали від війни. Та кількість є, ну, величезною. От якщо на сьогодні ми так бачимо, ми би перемогли станом на зараз, то щоб організувати відповідно до демократичних стандартів вибори, які перші мають бути до парламенту, я нагадаю, що це мало би бути вже 29 жовтня цього року за нормальних умов, нам приблизно треба 6 місяців. Тому
А чому, до речі, так довго?
насамперед це два моменти. Правильно дуже закрити реєстр виборців від втручання з боку країни-агресора. Він був закритий майже в перші дні. Відповідно, всі дані надходять до органів ведення реєстру, накопичуються, але не вносяться заради безпеки. Реєстр не відкривається. Без актуального реєстру виборців провести нормально вибори нереально. Так от на сьогодні вже, ну, принаймні, щоб ці дані внести, треба вже трохи більше 2 місяців, просто щоб внести дані. Кількості виборців наших, які є в кожній країні, ну, наприклад, там, де були великі міграційні процеси, нас теж немає. І тут найбільше є проблема в тому, якщо ми на території України, ну, можемо швидко перенести дільниці в інші міста, сформувати виборчі комісії, то за кордоном без міжнародної співпраці в країна, яка організовує, на території якої ми організовуємо вибори, ми не справимося. Тому вже зараз треба укладати міжнародні угоди, досягати згоду з Європарламентом, щоб вони сприяли якомога якось, ну, помагали організаційно нам організовувати ці вибори. От буває навіть якісь питання <laughs> дрібні, але вони для організації будуть дуже важливі, і зараз вже треба домовитися. Наприклад, ну це ж мільйони, да? Це мільйони виборців. Наприклад, як нам там завести навіть мінімальне обладнання, там скриньки і кабінки, в які голосувати. Да? От зараз, коли ми спілкуємося в Європарламенті із органами, які проводять вибори в інших країнах, вони нам говорять, давайте це все прям домовимося, це ми вам своє даємо. Там, Польща говорить, ми вам своє даємо, єдиний нас прапор, давайте поруч розмістимо. Ми вам А це величезне питання, яке, якщо ми зараз вже домовимося, то в нас є можливість дійсно забезпечити право проголосувати людям. Бо ще в 2019 році на парламентських виборах при дуже іншій, меншій кількості виборців за кордоном була проблема. Люди стояли більше 3 годин в чергах, коли це діти або люди похилого віку, це дуже складно.
Ну і вони ж голосували тільки там, де консульства і посольства були. А тепер, якщо подивитися на ту ж саму Польщу, Німеччину та й інші європейські країни, то там люди живуть в дуже різних місцях. А як би це, могло би виглядати ідеальний варіант? Ну, очевидно, що консульства і посольства, по-перше, не всі туди об'єктивно зможуть доїхати. Ну і прийняти таку кількість людей, одне, два, ну нехай три приміщення на всю країну просто не зможуть.
Та чому треба співпраця? Я бачу таких дві новели. Перше – це додаткові дільниці обов'язково на територіях цих країн, там, де у співпраці саме поліція цих країн забезпечує безпеку, ну а відповідним чином Україна формує виборчу комісію, але це надається, це можливо навіть домовленості з органами місцевого самоврядування, де зазвичай національні вибори проводяться, нам от дають на правах оренди, а може без оренди ці приміщення, де ми можемо організувати додаткові дільниці. І друге, що я бачу саме для голосування за кордоном, це дочасні вибори. Що я маю на увазі? Що день голосування в нас є не один тільки неділя, і конче треба там розбитися, звідсись приїхати. А мені здається, ну, принаймні 3 дні взяти можна, один робочий, наприклад, п'ятниця, субота, неділя, і це може сприяти точно, чи вирішить повністю проблему голосування за кордоном, не знаю, тому що тут треба прораховувати дійсно правильно додаткові виборчі дільниці.
Я якось була в Празі, в Чехії, коли були місцеві вибори, і у них якраз і були ці 2 дні. Здається, це була п'ятниця і субота. І ми так під вечір, група українських журналістів туди приїхала. Мета візиту була не висвітлення виборів, це просто співпало. І от на очах у нас ця дільниця в звичайній школі була. Просто всі наприкінці цього виборчого дня, першого, а на наступний день мали знову прийти виборці і члени комісії. І ми дивимося, всі так спакували свої сумочки і виходять собі спокійно. І одна з жіночок просто бере ключем, закриває ці хліпонькі такі дерев'яні двері. Ну, звичайна школа, звичайний клас, і йдуть геть всі. А я кажу, так, а де охорона? Хто буде охороняти урни? Ну, а вони не могли Чехи зрозуміти, про що я їх питаю, чому треба урни охороняти, хто на них нападати. Бо я кажу, ну як то політичні конкуренти, тушки, тітушки і так далі. Ну, їм було важко збагнути, але от що ви думаєте з приводу ризиків того, що негарні приклади такої української політичної культури, виборчої культури можуть проявитися за кордоном? Чи не можуть? Зараз інша ситуація, і українці змінилися, і, можливо, українські партії змінилися, їхнє розуміння, як можна поводитися, а як не можна.
Дякую за це питання. Якраз звернула увагу, але вже звернула увагу європейських країн, оскільки в них культура виборів інакша, і вони можуть цей ризик недооцінити, а без їхньої допомоги ми не впораємося. Питання на території інших країн, особливо різних, да, які там, мають різного свого виборця, прихильного або до одних цінностей, або до інших. Питання буде в тому, що країна-агресор не зникне за один день. І чи буде країна-агресор намагатися втручатися в вибори?
Угу.
Моя відповідь – так. Чи буде вона робити провокації? Так. Тому європейські країни, я на це наголошувала, що вони мають поставитися не як просто до своїх виборів, і навіть з точки зору безпеки, а трохи інакше, як до повоєнних виборів, коли ми можемо майже на 100% передбачати, що Росія буде зривати вибори і робити отой свій наратив як неспроможної демократії. А ми розуміємо, що якщо ми після війни, да, не сформуємо в демократичний спосіб новий склад парламенту, така теза точно буде звучати і точно нам заважати відбудовуватись інфраструктуру і нашу демократію. Тому вкрай важливо розуміти, що такі провокації будуть, особливо, скажу, в країнах, які мають все-таки проросійського виборця.
А голосування через Дію розглядається зараз?
Саме голосування, воно обговорювалося, але саме голосування електронне ми не радимо, тому що не встигнемо забезпечити і кібербезпеку, і забезпечити персональність голосування.
Онлайн, так?
Розглядається можливість дії, використання дії для того, щоб активно себе зареєструвати. Тобто країна, да, не знає, де ти знаходишся, і треба звернутися з інформаційною такою кампанією, а державі зробити це дуже просто, що виборець, коли ти хочеш голосувати, будь ласка, там через Дію зробити цю послугу, оновіться, де ви хочете голосувати.
Як виборця, так? А от питання агітації, передвиборчої агітації з урахуванням цього ризику, який ви вже озвучили, що країна-агресор буде обов'язково намагатися втручатися і займатися агітацією, контрагітацією.
І так далі, і провокаціями, в тому числі в інформаційному просторі. От ваше бачення і бачення європейських колег, як не допустити втручання, по-перше, надмірного, принаймні, чи обмежити, якщо можна так сказати, намагання країни-агресора втрутитися в цю інформаційну виборчу кампанію, а й взагалі, а як, ну от є моделювання, як партіям агітувати за кордоном?
На сьогодні нема моделювання, як партіям агітувати за кордоном. Звучала теза, на мій погляд, зараз нерелевантна, що політичні партії не вкладаються за кордоном, але вони не вкладалися за кордоном в агітацію, тому що ціна, ну, умовно, ціна питання інакша, зовсім різна кількість виборців. Зараз, якщо проаналізувати, то з допомогою закордонного округу, він так називається в нас в Виборчому кодексі, можна пройти до парламенту. То, звісно, агітація буде, але, як правило, вона піде в соціальні мережі, в онлайн, тому що на території країн, ну, Європейського Союзу це все регулюється відповідно до законодавства кожної країни, воно доволі уніфіковано, і там умовно бігбордами або рекламами, ну, це просто не допустять на Німеччину, не допустять ті країни. А от, звісно, через там, умовно, телеграм-канали, фейсбуки, тіктоки, це буде, що з цим робити? Ну, у мене лише одна відповідь. Я думаю, що впевнена, що українського виборця війна навчила критичному мисленню.
Будемо теж на це сподіватися. Ну і, до речі, цікаво, от ви згадали про те, що білборди використовувати не можна буде. І в багатьох країнах не використовують так широко білборди, як використовують в Україні. Це просто коли ти їдеш повз ці однакові обличчя і ці сотні-сотні цих білбордів, і множиш їх одразу на ту суму, яку партія заплатила за оренду цього білборду, це здається просто божевіллям, яким повним безумством. От ми якось робили вже під час, здається, широкомасштабного вторгнення, вімкнення розмову із нашим громадянином, який живе в Фінляндії, мав досвід балотування в місцеві органи влади, в парламент Хельсінкі, здається, він в міськраду Хельсінкі балотувався, і якраз були і парламентські вибори. І от він каже, я агітував як? Ну, я роздавав свої листівки сам, а десь в метрах 10 від мене стояв кандидат, теж кандидат і на той час прем'єр-міністр Фінляндії, чи колишній прем'єр-міністр, і знову ж таки претендент на посаду прем'єр-міністра. І він так само, як я, стояв і з такими листівочками агітував. Ну, я, каже, ще вазончики такі роздавав, оскільки це була там зима перед Різдвом і Новим роком з маленькими ялинками, то він навіть цього не роздавав, він просто роздавав листівки із своєю програмою. То знову ж таки, Можливо, ця ситуація війни теж вплине на те, як буде проходити виборча кампанія не тільки за кордоном, а й в Україні, якимось іншими методами, засобами. Можливо, варто вводити якісь обмеження на бюджети, щоб, ну, не було цього марнотратства, щоб все ж таки змагалися ідеї, а не грошові мішки. Пам'ятаєте, хто цю фразу сказав з українських політиків? Леонід Кучма, коли в Палаці культури Україна була, я не знаю, як це, передвиборчі збори його перед обранням на другий термін. Ну, звісно, Кучма діяв зовсім не так, як говорив тоді в Палаці Україна, але фразу я запам'ятала. Нехай змагаються ідеї, а не грошові мішки.
Було б дуже добре, зокрема, експертне громадянське суспільство про це давно говорить, але в виборчому законодавстві ще це не знайшло ще реалізацію. Наприклад, моя ситуація, що цю зовнішню рекламу можна повністю заборонити, бікборди, тому що вона беззмістовна, що можна, ну, що говорить обличчя. Да?
А це реально, там можна заборонити?
Реклам. Да, це реально, такі пропозиції давно були, і це можна робити в повоєнній Україні, ну точно ці гроші мали би йти не на це. Да? Купа, купа незакритих питань. У нас 50% зараз бюджету йде на безпеку, на оборону. І одразу після закінчення війни, ну точно це так прям не скоротиться. Ось, і щодо телереклами можна вводити обмеження, ну, але навпаки забороняти дуже короткі ролики, які йдуть як реклама, ну, продукції якоїсь, яка як зомбує, а більш ширші, які дають можливість розказати, ну, за що партія, яка там її ідеологія, що вона буде відстоювати ці там 5 років, якщо зайде в парламент. Тобто більш ширша, але рівномірна, якби по всіх політичних партіях, які підуть на вибори. Але що головне тут на сьогодні, про що треба говорити, і це вже має парламент зробити, це відкрити звітування політичних партій. Ну це вже ганьба. В нас було закрите звітування політичних партій через ковід. Ну, вже і ковід давно закінчився, війна, і тут нема такого, що закривати. А ми не знаємо партії, на яких грошах були, да? І бачимо вже заборони партії літом, але ми не бачили, як вони перед війною, звісно, працювали на ворога, на агресора, що це було за гроші.
І як вони витрачали бюджетні гроші, 2 мільярди гривень за цей час, поки партії не звітують, були виділені політичним партіям. Тут треба одразу застерегти, що ні я, ні наша гостя Юлія Кириченко не виступають за те, щоб припинити фінансування, державне фінансування політичних партій, тому що це абсолютно програшний варіант. Ну, ми позбавляємо самі себе надії на те, що колись у нас постануть партії, які фінансуватимуть не олігархи і потім матимуть свої зиски з партій, яких самі проведуть у парламент, а які фінансуватимемо ми, українці, і українки через державний бюджет, ну і через членські внески або спонсорські внески з певними, звісно, обмеженнями. Як будуть підбиватися підсумки?
Ну, це стандартно, там не буде.
Передавати протоколи, оці моменти.
Ні, буде складна логістика, але це не вирішене ще питання, чи воно будуть підрахунок безпосередньо на місці, але безпосередньо на місці комісії будуть рахувати і передавати. Оця передача протоколів, ну, було б добре, якщо б ми могли вже ввести є протокол, електронний протокол, але я не знаю, чи ми впораємось.
Зрозуміло. Дякую дуже за відвертість, за те, що не на всі запитання наразі є відповіді, але їх треба шукати. Нагадаю, в студії Українського радіо була Юлія Кириченко, керівниця конституційного напрямку Центру політико-правових реформ.